Доброго ранку, мої хороші. Коротше, що сьогодні було? Я прокинулась, у мене зуб абсолютно не болить. Я така: ой, ура, ура. Я чищу зуби, починаю вити просто від болю. І все, весь ранок, весь сніданок, кава, я просто вию, ллються сльози, ібупрофен не допомагає, жесть. От, я записуюся в клініку, яка отут прям біля дому. Кажу, що типу біда, приймайте. Ну, сьогодні свято, я взагалі не працюю, але зараз я на роботі. Свято Святого Миколая, щоб ви понімали. Сильне свято. І це й не вихідний видно. Коротше, ну я до нього прийшла, він мене подивився і... Ну, зараз вже прийду додому, розповім. Фух, коротше, так, подивився він КТ, якось так подивився, просто сказав, ну, живі зуби. Я така, ну да, живі. <laughs> Ну, от і все. От, постукав по зубах, виявили, що перший зуб такий, я думала другий, чесно кажучи, але виявився перший. Брій! <laughs> Моя булочка. От, виявився перший зуб. Ну, і він мені каже, що він зараз його розкриє, засуне туди ліки, 7 днів я походжу, через 7 днів прийду, він витащить ліки, запломбує канали. І я така, типу, мені таке не робили вже років 15, щоб ви розуміли. Да. У Харкові я лікувалась в клініці СВДент, і мені там завжди, ну, скільки я себе пам'ятаю, завжди вколюють анестезію, відразу під анестезію виривають канали, і завжди це не було ніякою проблемою. Я знаю, що деякі так ще роблять з ліками, але ну, це взагалі не мій варіант. І я йому кажу про це. А що, типу, блін, а мені раніше робили так. Він такий, ну це неправильно, правильно отак закладати на 7 днів. І що такий, 7 днів, коротше, ходиш, сьогодні ще буде боліти, завтра вже перестане, ну, звісно, бо все помре. А потім, після того, як запломбую, ще може деякий час поболіти після операційної. Я така думаю, що за бред, коли мені робили оцю в СВДенті, просто, ну, анестезія проходить, болить, може, там ще 30 хвилин, не знаю, ну, день максимум, і проходить. А тут, коротше, ще боліти буде хер зна скільки. І ще сказав після анестезії зцідитися, хоча до нього лікарі казали не зціджуватись до анестезії. Коротше, не вийшов у мене меч з цим лікарем. І я собою надзвичайно пишаюсь, бо перше в житті я відмовилась і встала і вийшла. Я така горда собою, чесно, бо раніше отак от сиджу, мені не лікар не сподобався, мені не сподобались його інструменти. Я дивлюсь, вони всі старі, скрипучі такі, знаєте, незрозуміло, чи вони взагалі там якось Робиться якась стерилізація у нього. Коротше, мені не сподобався лікар, мені не сподобалось обладнання, мені не сподобався план лікування. І я встала і пішла. Я вам клянусь, ще <laughs> минулого року, не знаю, ну, коротше, раніше я б не запитала навіть, як ви плануєте мене лікувати. Я б просто сиділа мовчки з відкритим ротом і потім би скаржилась Паші, що мені не сподобався ні лікар, що мені не сподобалося обладнання, і бе-бе-бе-бе-бе-бе. А тепер я така доросла, свідома жінка, яка просто сказала: я подумаю, встала і пішла. Але мене ж трусило, <laughs> розумієте? Це все ж психологія. Мене ж трусило. Я йому сказала, що це від страху, що типу тому я маю подумати, бо мені супер страшно. От, а насправді мене трусило від того, що мені страшно було йому відмовляти. 300 гривень я заплатила, зате я буду знати, що я зробила правильний вибір. Ну, якщо завтра я записана в хорошу клініку, якщо, звичайно, вони скажуть також, що 7 днів ходити з ліками, ну, значить, такий тут в Франківську протокол, бо ну, ця клініка, як на мене, найновітніша, найновіша, і навіть якщо вони досі так лікують, ну, значить, це проблеми Франківська всього. От. А тепер з болючим зубом треба дожити до завтрашнього дня. Ну так, коротше, до завтрашнього дня б дожити, і все, сподіваюсь, буде добре. Побачимо, побачимо. Так, відкриваємо сьогодні номер 6. 6 грудня. Оп. Оп, оп, оп. Знову якийсь тюбик, щось Аквабелла. Давай, давай. Так. Так, що у нас тут? Так, у нас тут Micro Exfoliating Purifying Gel Daily Use. Якийсь гель. Eliminates excessive sebum, smooths. Коротше, гель для вмивання з цим, з відшелушуючим ефектом. Ну, взагалі, кайф. Ну, тільки малесенький такий. Він такий малесенький. Ну, я розумію, чому він такий малесенький. Ой, Боже, яка я собою горда. Я досі сиджу і горджусь собою. Прикол в тому, що я зранку так плакала від болю і вила, а зараз з переляку пройшов зуб, перестав боліти. Тьху-тьху-тьху, тьху-тьху-тьху, щоб не злазити, як то кажуть.
Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore.
It's so close, hardly can wait. Waking up on Christmas, children dream. 'Tis the season most everywhere. So come home, there's no better place. Waking up on Christmas.
Чи розповідаю, що відбувається? Я вирішила зводити малого на День Святого Миколая в дитячу кімнату, де там всякі сухі басейни, іграшки, лазілки. Ну, і, коротше, в принципі, прикольна кімната. Тільки холодна підлога. У мене дубця змерзла там сидіти. От. Ну і малий не суперактивно грався, більше доводилося його тормошити. 100 гривень, коротше, дорого за годину, я так скажу. От. Але крім нас взагалі нікого не було. От. І з одного сторони <laughs> це круто, що ніхто не заважав, а з іншої сторони якось дуже сумно було і нудно. Так. От. І зараз ми йдемо додому, йти годину. От. Малий заснув у мене в переносці. Я вирішила, що якраз годинку погуляю, він подихає свіжим повітрям. Я подивлюсь Франківськ з іншого боку, бо я на цьому районі ще не була. От. Коротше, план зараз іти пішки додому і не вбитися бажано десь, бо все-таки слизько. І ще така погода, знаєте, мерзотна. Ще щось капає з неба. Коротше, таке. Зуб, до речі, болить, але терпимо. Але я сьогодні випила 2 таблетки ібупрофену про всяк випадок, бо після того стоматолога він же постукав залізякою по ньому, то він ще дужче болів. От, але якщо буде так, як зараз, то до завтрашнього дня, до 3-ї я доживу. Ху, слухайте, малий майже 10 кг важить, і цього я не врахувала. Раніше ми з ним так гуляли, але ж він тоді важив <laughs> 8. Капець. Важко жити, жалко вмерти. Ух. Це що, Манхеттен? Я таким Франківське ще не бачила. Реально, з іншого боку центру просто. Кайф. Ху, я зараз подумала, що я би зараз взяла б в оренду візочок у когось. Побачу якусь мамку, сказала б їй, дайте, будь ласка, візочок довести дитину додому. Бо я ледь йду. Фух, 10 кілограм не жарти вообще.
Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street.
To you and your
Доперла малого, в мене червоні плечі. Два рази послизнулись, чуть не впали. Зате він поспав добре. От. Зараз прийшла додому, чоловік його бавить, а я вечеряти, бо голодна як капець.
The string for you and me. So grab your stocking above the fire. Bells are rocking to the choir. No, nothing. Waking up on Christmas Day. Mm, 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 mm. Waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around the tree. Babes dancing in the street. Presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire, to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day. Waking up on Christmas.